У працівників ТЦК є привілеї. У соцмережах з'являється чимало повідомлень, що, мовляв, працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки не мають бойового досвіду. Однак, зі слів офіцера юридичної служби Рівненського обласного ТЦК та СП Олександра Косенка, 68% особового складу мають статус учасника бойових дій.
Статусу УБД серед особового складу ТЦК СП в
Представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не йдуть в бойові частини. Насправді ж реальність дещо інша, оскільки переважна кількість військовослужбовців, які наразі проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, до цього вже проходили службу в бойових підрозділах. Це підтверджується раніше згаданою кількістю учасників бойових дій, це у нас 68%.
Олександр Косенко додав, у разі переміщення військовослужбовця з центру комплектування до частини враховується його спеціальність та освіта.
Серед прикладів можна навести колишнього очільника підрозділу охорони в одному з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області, який був переміщений на посаду начальника медичної служби батальйону бойового підрозділу, оскільки мав офіцерське звання та відповідну медичну освіту.
Однак є й ті, хто у зв'язку зі своїм здоров'ям не може продовжувати службу у частинах. Яскравим прикладом цього є Ольга, військовослужбовиця та бойова медикиня. Військовий шлях захисниці розпочався ще у далекому 2015 році. За час несення служби на полі бою вона отримала чимало травм, через які жінці довелося тривалий час лікуватися. Однак полишити військову справу захисниця не змогла. Пройшла військово-лікарську комісію та за станом здоров'я перевелася на службу у Рівненський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нині є старшою бойовою медикиною у роті охорони і надалі допомагає хлопцям під час їхньої реабілітації.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Суспільство стає байдужим, привикає. Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі? Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли. І знову ж сприйняття цих хлопців.
Олександр Косенко додав, з 1 січня 2024 року до бойових підрозділів було переміщено 300 військовослужбовців саме з територіального центру комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.